Рідні, схилившись над труною, не можуть стримати сліз. Проводжають військового Андрія Галкіна у останню путь. Захисник загинув від рук окупанта на Харківщині.
Він завжди захищав. Завжди захищав нас, займався спортом, щоб стати кращим. І не дивлячись на всі його в житті падіння, він завжди вставав, йшов вперед. Він був міцною людиною. Мы потеряли гениального человека. Это был бы великолепный педагог. Он делал то, что он не должен был делать. Он не должен был идти на войну. Он должен был заниматься детьми. Мы потеряли гения. Пусть и не признанного. Жизнь продолжается. Мы все равно накажем тех людей, которые пришли с войной. По-любому. Жаль, что потеряли моего брата.
Хочу зараз сказати або почати з молитви, або з проголошення. Велике ім'я у світі, створеному з його волі. За вашого життя.
Сьогодні він поклав свою душу, своє життя і присвячує себе для майбутнього. Ніхто не чоловік, який...
Мій другом, наставником, Бог довірив мені.
Скільки я його знав, він займався дітьми. Брав маленьких діточок і виховував їх, щоб вони жили правильно сьогодні в цьому світі. І він старався жити правильно. Тому і пішов на війну, тому і поклав там своє життя і віддав своє життя за те, щоб у цих дітей, яким він говорив про Божу любов, про гарне майбутнє для України в Ісусі Христі, щоб у цих дітей було майбутнє. Вони тільки одружилися. І тільки б жити, да й жити, але, на жаль, це зло у вигляді Путіна, Гітлера сучасного, і ця фашистська імперія, вона прийшла на нашу територію, щоб вбивати наші родини, наших дітей, наше майбутнє і робити, ну, свою загарбницьку таку війну тут на нашій території.